Дорогі друзі, всім доброго здоров'я! Ви на каналі Погляд вільних, і сьогодні ми з вами поговоримо про шокуючу тему, яка болить кожному українцю. Чому ми маємо найнижчу мінімальну зарплату у всій Європі? Як так сталося, що люди працюють, але залишаються найбіднішими? І головне, що це означає для простих людей, для пенсіонерів, для наших батьків і дідусів з бабусями, які ледве виживають на ті копійки, що називають пенсією. А ще розберемо, які саме зміни уряд обіцяє у 2026 році та чому вони більше схожі на обман, ніж на реальну допомогу. Отож, тримайтеся, бо те, що ви зараз почуєте, справді шокує. Почнемо з головного факту. За офіційними даними Євростату, станом на липень 2025 року українці отримують мінімальну зарплату всього 164 євро. У гривнях це близько 8 тисяч, і це найнижчий показник серед усіх країн Європи. Для порівняння, у Молдові мінімалка 285 євро, у Болгарії 551 євро, у Польщі понад 1100 євро, а в Люксембурзі аж 2704 євро. Тобто наші люди офіційно заробляють у 16 разів менше, ніж у найзаможніших країнах Європи. Що це означає на практиці? Це означає, що 1,5 мільйона людей в Україні живуть за межею бідності. Це ті самі вчителі, вихователі дитячих садочків, працівники бюджетної сфери, медсестри, робітники на селі. Вони щодня виконують тяжку роботу, а в результаті не можуть дозволити собі навіть найнеобхіднішого. Людина працює, а вижити не може. Чи це не несправедливість? Ідемо далі. Прожитковий мінімум у червні 2025 року становив 11 464 гривні. Це офіційна цифра. Якщо ви отримуєте менше, ніж цей рівень, ви автоматично знаходитесь за межею бідності. А тепер подумайте, навіть мінімальна зарплата у 8 тисяч гривень офіційно означає бідність. Людина працює на повну ставку, а все одно потрапляє у категорію тих, хто виживає. Що ж обіцяє нам влада? У 2026 році уряд планує підняти мінімальну зарплату аж на 68 гривень. Було 8 тисяч, стане 8680.
Звучить гордо, але насправді це сміх крізь сльози, бо ціни на продукти, на комуналку, на ліки зростають у рази швидше. Європейські стандарти кажуть, що мінімальна зарплата має становити не менше половини середньої. Для України це мало б бути щонайменше 12,5 тисяч гривень, а не 8 з копійками. Але уряд не хоче цього чути. А що ж із пенсіями? Бо нас дивляться переважно ті, хто вже на заслуженому відпочинку. Мінімальна пенсія за планами зросте всього на 203 гривні. Було 2361, стане 2564. Гарантована пенсія для людей із повним стажем і віком понад 60 років теж трохи підніметься з 3200 до 3475 гривень. Але знову ж таки, навіть ці нові цифри не дотягують до фактичного прожиткового мінімуму для пенсіонера, який складає 7 тисяч гривень. Тобто більшість людей похилого віку так і залишаться бідними. А тепер найцікавіше. Після підняття мінімалки автоматично піднімуться всі податки і штрафи. ФОПи, підприємці будуть змушені платити більше. Мінімальний єдиний соціальний внесок зросте з 1760 гривень до 1911 гривень на місяць. Єдиний податок для другої групи зросте з 1600 гривень до 1737 гривень. Штрафи теж зростуть. Наприклад, за неоформленого працівника доведеться заплатити вже не 80 тисяч, а 86 тисяч гривень. За недопуск інспектора з праці не 128, а 139 тисяч гривень. Хто від цього постраждає найбільше? Звичайно ж, прості люди та малий бізнес. Підприємці будуть задихатися від податків, а пенсіонери отримають підвищення лише на копійки, які одразу ж з'їсть інфляція. Учителі та бюджетники так і залишаться на рівні виживання, і велика частина людей знову буде змушена виїжджати на заробітки за кордон, бо тут заробити на гідне життя практично неможливо.
От і виходить, що уряд робить гучні заяви, показує підвищення у звітах, але реальність зовсім інша. Це все схоже на косметичний ремонт замість капітального. Трохи підфарбували, щоб виглядало гарніше, а всередині як було гнило, так і залишилося. Люди продовжують працювати, а рівень життя падає. Ціни ростуть швидше, ніж доходи. А значить, кожне так зване підвищення перетворюється на жарт. Дорогі друзі, ось такі реалії ми маємо сьогодні. Влада рапортує про успіхи, а прості люди лише біднішають. І знати про це важливо, щоб не піддаватися на красиві обіцянки, бо підвищення зарплати і пенсій у кілька сотень гривень ніяк не рятує людей від бідності. А тепер питання до вас. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що підвищення мінімалки реально змінить ваше життя. Чи відчули ви хоч якесь покращення від усіх цих обіцянок? Ваші історії важливі, і вони покажуть справжню картину того, що відбувається. На цьому будемо завершувати сьогоднішній випуск. Друзі, будь ласка, підпишіться на канал «Погляд ВІЛЬНИХ», якщо ще не зробили цього. Дуже багато людей дивляться наші відео без підписки, а нам важлива кожна підтримка. Поставте лайк, щоб я розумів, що вам цікаво слухати правду, а не лише красиві казки від влади. Разом ми можемо донести правду до більшої кількості людей. Дякую, що були зі мною. Попереду ще багато важливих тем, які стосуються кожного з нас, від пенсій до тарифів, від цін на продукти до політики. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Це був канал «Погляд ВІЛЬНИХ». Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей!